З вами я, Ігор Ігорчик, Ігор крутий проходильщик Ігор. Так, сьогодні ми граємо якийсь платформер Scribble World Platform Puzzle. Старт. Почнемо з першого рівня. Рівнів небагато. Коротше, я якийсь хер. Ходжу. Ага, раз тисну, то активовую замок, другий раз. Як за нього стаю, то зникає. Що не підскакуєш? А, пробілом підскакуєш. Ось активувати і заскочити. Ну, поки що все якось просто. Ага, якийсь хер лазає. Ага. Активував, пішли геть від нього. Ні, ну це простеньке, простеньке, поки що, поки що. Що там далі буде? Дальше, дальше треба, бляха. Ух ти. Ай! Все. О, бляха. І чо?
Шалом.
Я... А, шаром? А, там можна шаром стати, я не заметил. Извини, не заметил. Не заметил. Хм.
Як ти знаєте, скочи сюди.
Ах. Вопрос, конечно, интересный. Ах! Певне, ніяк, прийдеться переграти.
Мы там
Нема. Блядь.
не, не пойду обратно на третью.
Нема. Ех, і що? Навіть не долізу. Та де? Тисни. Коротше, треба переграти, люб підписчики, бо вже починається. На то не можеш скакати, на то в самий останній момент. Оп. Отлично.
Два.
Та де я скачу? Ні. Це коли я звідкись скачу, коли підскочу до чогось.
А! Блять, пожадничав. Собака! Пес боярський. Ні, зовсім ні. Ну, а що то ти думаєш, то що? Хотів взяти монет, пожа-, пожадничав, не буду жадничати, не беру монети. От такого, от ти падла. От ти падла. Так, якась реклама, пропустити треба. Вибачте, у нас тут шістдесят блок не спрацьовує. Повернутися в гру. Так, ого. Треба йти на м'ячика. Куди піти, через верх, що ли? Там ці ознаки питання, вони будуть падати. Обійдуся без того одного. А то, чуєш, наробив би. Так, де ж м'ячик? М'ячика нема тут. Цього падають. Цього теж падають. Оп! Хитрий я. Звільнив містечко і туди пірнув. Так, о, бля, як туди? А. Ага. Ага. Так, м'ячиком. Ще, ще раз м'ячиком. М'ячиком, м'ячиком. О, бля. А як вискочити?
Мама.
А як вискочити? Все. А, я вже знаю як. Прийдеться здохнути. Мені треба зразу вискочити на перший. А, блядь. Ну, через два долетю. Долетю через два. Ну, через два долетю. Тут треба думати вже, коли, куди йти, бо інакше там то падає. М'ячика тут нема. М, що це? Бжжж. Ясно. І що це означає?
Поїздимо трохи. Це зараз одно впаде. Бляха, а назад як мені вернутися по тому? Чуєш?
Не сміх.
Ну, то добре, а як я назад ключ маю взяти? Ну, а як я двері відкрию? Мені треба
Іди, ну,
йти направо? А, сюди во. А потім перескочити сюди, та? Воно впаде, а мені пофіг. Правильно? О, правильно, логічно, Ігорчик. Логічно, логічно думаєш так. О, блін. Ні, Башков. Там якби Башков... Якби Башков міг вдарити. Так, ну що? Та я поняв, що вже шариком треба йти. Ой. Блять. Називається скочу. Блять. Та щось... О. Що шариком у мене сі... Блять. Та капець, я не люблю ці от Джони Міліметрони. Ну то хоч одну цього візьму. Ладно, йду за ключом. Та хоч цього падають. Всього падають. Ох ти, йолки-палки. Що, перелізти аж туди? А, не буду перелазити тако. Попри, попри колючки проскочив і все. Так, мусимо почекати. Пупсик, треба почекати, почекати, почекати. Поїхав. Так, спокійно. Нічого в мене не воняє, я рано побрився і помився. Що гониш, біса? Тебе може. Поїхали. А! Ой, блядь! Ой-ой-ой. Як підскочу, він стає. Або їде назад. Та я хотів монеток позбирати. Та ну нафіг ті монетки, сказав ананас.
Ні, десятий це не останній. Ладно, поїхали, буду без тих монет. То зараз курва впаду собі та й поколю то, що воняє. Каже ананас. Поколю то, що воняє. Так, ну бля, ці падають. Ммм, нам м'ячик треба. Ну мушу перейти, бо м'ячика треба. Добре. Блять, не дуже добре, баран не попав. Не підскочив добре. Угу, угу. Поїхали. Я не тут все не обов'язково збирати. Головне добратися до виходу, любі мої. О, є таке діло. Так. Тут що, лізти наверх, так? Все просто. Все просто, як в білий день. Все просто, так просто. Навколо мене твої поцілунки. А може пролізу я отсюда бистро, щоб не вертатися нагам назад. Так, це одно падає. Ммм, це ліфт. Він високо скаче, а він не вискочить, як я туди впаду. Треба м'ячиком. Ну що, пора з'їжджати. Бля, чого він не скаче на ліфту? Бля, він не скаче на ліфту. Фу, добре, що то. О. Нарешті. Треба йти відкрити. Ну, тихо, тихо. На ліфт. Бля, треба було ту штуку збити. Да. Ты, как всегда, прав. Ты, как всегда, прав. Та мене не пустила би. О, на нас думає. Думає, на відміну від мене. Та бо, бляха, чуть не мене не це не роз... Хоч трохи візьму. Не всі, але трохи. Бо в мене сердечок маловато. Єдно. Так, щось маємо пропустити. Дивіться, тут ця реклама, адблок нас не спрацьовує. Холера ясна. Холера ясна. Душа моя прекрасна.
А, вже все можна. Извини, не заметил. Блядь, щось ще літає, чуєш. Як я то маю пройти? О, блядь. М. Так, тепер скакати треба. Отако. Отако.
Ні.
Красавчиком, красавчиком. Так. Ой-ой-ой, дивися.
Не.
Пили. Так, м'ячика нема. Блядь, треба було за серцем поїхати. Мушу вертатися назад. Чого я сюди пішов, придурок? Скажи, чого я пішов туди? А?
Не.
О, маю два серця. Два серця вгорі, два неба вгорі. Між серцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, траля-ля-ля-ля-ля, я два серця маю нарешті. Буду підзбирувати. А що тут в кожному рів? Так, ти подивись, що робить. Треба мені різко. Блять, не встиг. Блять. Сука. Мішає стіна, блять. Не можу перескочити. А тут а дальше? А, на м'ячка треба. Так, і що, де ключик? Вертатися назад? М? Так. Головне не попасти під роздачу.
О! Уже зняв. Уже зняв. Подивимося. Все добре. Так, скільки цих рівнів? Ой-ой-ой-ой-ой. Треба на м'ячика піти. Треба на тоненького. Іду серце, може микну. Ні, серце ти не микнеш. Треба йти через верх. А потім назад як я перескочу. Ой, блядь, перескочу. Ей, та скорше давай. Ну, а як я назад вернусь? А, мені потім назад вертатися. Понятно. Най падають. А може не треба? Ні, назад вернуся.
Падай, падай.
О, я, блядь, впав. Оце я впав, чуєш. О. О, та перестань скакати.
Падай! Падай, падай, падай.
Як я там навалився, так?
Падай,
Чуєш, як я навалився, падають листья.
только
Только-только папа не падет. Як я тута, тута. Оце якась хрень нездорова.
по улице,
Що жрать? Так ще не готовий буріто. Ай. Пауза. Так. Так, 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 так. Ну що ж, на чому ми закінчили? Я, короче, провалився. Мов скочити на тіво штучки. На ціво. О, і... Ой, бляха-муха. А! Вау, всрався хома і втік з дому. Я, курва. Що це було? Так, дивись тако, зраз не обісрись. Я тебе прошу. Ігорчик. Двадцять раз не скач. Твою лопату забили сваху, забили сваху, тов-товло, курва, перелазити все. Блядь, їшаку! Ой. Ой. Що-то я... Ну. А як я туди перескочу? А ніяк, курва, мама була. Тато був злодій. А казали легенько. Легенько. Блядство. Сука, любов.
Ти можеш нормально, падла. Не можеш нормально, да? Ох, красавчиком! Ух, пішов красавчиком. Ах, красавчиком! Все, не спіши, синок, звіздою. Ох, як ми тако. Ну як мені того перескочити? О, нарешті. Тепер треба назад файно вернутися. На зелене не впасти. Відкрив, відкрив. Так, мені сюди мені треба. А! О, блядь, добре, що я серце мав. Не треба. Я не привик, я привик кнопочками тиснути цими во. Я привик вверх. Ху. Бляха, трохи це во. Ага. Да, да. Не треба нічого мені кусати. Бо вчора ти мені по хребті бив. Так, де я є? Цикаю на космос. Ой-ой-ой. Это мне не нравится. Тіво штуки не падають? Як думаєш? О. Слухай, слухай, слухай. А де м'ячик? А, то не м'ячик, блядь. Так, зараз я того буду падати десь. Як я на швидкості звалюся вниз, ні? Треба скакати. Кінчик, кінчик. Вистав рожки. Дам ти сира на пельмешки. Я за якусь, не знаю, ти кажеш за таблетку. О. Що, та я впаду. Чи й ти тако. Ой. Блядь. А що я зробив? Що я дебілоїд зробив?
Я дітку. Чесно,
М-м- Ладно, давай быстро пройшовся сюди.
ходи не знаю.
О. Ананас хоче щось мені зробити, якесь непонятне діло.
А
Погрожує.
ні, ні, ну Три, два,
Ну, я не буду падати вниз. Я перейду.
пять,
Не напоруся.
ну,
Не каркай. двадцять рівнів є? А, то я на вісімнадцятому. То небагато. А йолки-палки, а як я тут злізу? Воно не пусти мене? Ну. Ну, далі не з'їжджаю вниз. Блять. Ні, то просто попід низ треба було піти. Та й все. Але смисл мені, розумієш, воно мені і так в другому рівні не дає два серця. Все починаю з одного. Так, де я є? Жирний. Там м'ячик. Поїхали до м'ячика. Жух. О, тут твоє я люблю. Не попадати в тему. Конечно, я тут в тему люблю не попадати. Ой. Блять. Я хотів це во. Не годиться. Та блять, ну що ти, йоп? Извини, все, не буду я там понти ганяти. Все навіть брати не буду. Так, мені треба, бляха, різко якось туди і назад вернуся. Ага, вже таку дулю в сраку. Калапаку. Так, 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 знову ж там пропускаємо знизу. Знизу пропустимо, давай. Да-да-да. О, бляха, там якась хрень стріляє, чуєш. Это мне не нравится. О, падают. О. Так, цього падають. То мені треба, бляха-муха.
Кур-кур-кур-кур-кур-кур. Кур-кур-кур-кур-кур-кур. Як мені туди, блять, вискочити? Скажіть мені, люди добрі. Що я зробив? Я хотів взяти то все. Тих. А! Бля, впало! І я разом з ним. Тихо, не обзивайся. Блядство. Ах, сука. Ух. Попасти не годен, блядь. Попасти не годен. Що думаєш? Як він, сука, десь попадає не туди, куди треба, то що я зроблю? Я туди не можу, я то раз вискакую в нікуди. Мені треба скочити і назад різко збігти може. О. А я скочив, дурний десь. Дякую за гру. Ну і вам дякую. Будьте здорові, живіть багато. До встречи.